Доброго ранку, шановні підписники. Це канал БессарабиЯ Аграрне життя. В нас пройшли опади. Випало загалом дуже немало. Дякувати Богові, близько вісімдесят міліметрів за приблизно три тижні ми отримали на наші поля ось такий величезний вологовий запас. Е, зараз ми з вами знаходимося на полі з озимою цибулею. Це гібрид озимої цибулі фірми Seminis Balstar. На сьогоднішній день ця цибуля вже отримала близько чотириста кілограмів аміачної селітри, десь триста, до, до чотирьохсот. Було вже два фунгіцидних захисти. Один це був у нас гідрооксид меді, а другий це був діметаморф. Ну, такі препарати на основі, це не був, звичайно, якийсь оригінальний, але це був діметаморф, манкоцеп, це такі діючі речовини, які знаходяться в таких фунгіцидах, як акробат, ридоміл. Захист триває. З такими опадами треба зараз приділяти увагу фунгіцидному захисту. Не так час важлива той трипс або ті сорняки, тому що поле вичухане, вичищене. Зараз з такими опадами це основне, це фунгіцидний захист. Ми вже почали в себе в господарстві, точніше не почали, ми почали ще три тижні тому і як ніяк не можемо закінчити гербіцидний захист озимої пшениці та озимого ячменю. На сьогоднішній день обробили озимий горох, зимуючий горох, не озимий, зимуючий, правильно кажуть. Обробили його е, імазамокс разом з ментазоном. Тобто це новий гербіцид фірми БАСФ, називається він, е, називається він Корум. Працювати треба разом з металатом. Е, фінансова частина дуже недешева, але будемо спостерігати. Немає імазапіра, і це дуже непогано, тому що такі препарати, як Півот, Пульсар та імазапір, це важкі препарати. А якщо працювати тільки імазамоксом, то це швидше він виходить з ґрунту, його післядія осла-, слабша в імазамоксу. Ну, я думаю, що досвідчені аграрії це розуміють і самі це все знають. Хочу звернути вашу увагу, шановні мої підписники, на те, що на сьогоднішній день вже треба дуже чітко відслідковувати розвиток хвороб на озимому ячмені та озимих пшеницях. В Білгород-Дністровському районі вже є поля, на яких така ситуація, як борошниста роса. У нас на слабких ґрунтах, там, де в нас солонці, солончакові ґрунти, спостерігається вже гельмінтоспоріоз, ринхоспоріоз, п'ятністості. Тож треба обов'язково думати про фунгіцидний захист. Середньодобова температура на сьогоднішній день вже сягає плюс десять та більше, тому тріазольні фунгіциди вже працюють. Тріазоли використовувати обов'язково. Обов'язково з такою кількістю опадів використовувати стробілуріни. Е, якщо немає грошей, звичайно, якщо ми кажемо зараз про ячмінь, то це авіатор, адексар, це просто, це по умолчанню ці фунгіциди для того, щоб сформувати врожай. Якщо ви, звичайно, дали фосфор з осені і дали багато азоту, то ви розумієте, що це на сьогоднішній день тільки пропіоконазол, це обов'язково азоксистробіни, це обов'язково ципроконазоли. Тобто треба працювати двома групами. Багато хто приділяє увагу таким діючим речовинам, як карбендазим. Це дуже стара діюча речовина. Тібуконазол. Я працювати буду зараз пшениці чисто тібуконазолом, тому що це по вартості дуже недорого. Буду двісті п'ятдесятим тібуконазолом накривати пшениці. А ячміні обов'язково буду працювати тріазоли з азоксистробінами. Інакше ніяк. Якщо пшеницю ще можна втримати на сьогоднішній день тебуконазолом, це люб... Одразу звертаю вашу увагу на те, що читайте діючу речовину. На сьогоднішній день Бессарабія достатньо тебуконазола на пшеницях. На ячменях тебуконазолу це замало. Треба обов'язково триазольна група та стробілуріни. Обов'язково приходите в магазин та питаєте, яка діюча речовина. Якщо грошей не вистачає, купуйте щось, якісь аналоги. Але обов'язково зараз дуже багато фірм, і польські, і китайські. Обов'язково вам треба і триазоли, і стробілуріни, якщо ми кажемо зараз про ячмінь. Тож такі справи, шановні підписники. Далі зніму трохи відео, як працює техніка. Я відложив всі роботи, зараз комплектував три бригади з оприскувачами. В мене працюють зараз три оприскувача, один двадцять чотири метри і два по вісімнадцять. Зараз закриваю гербіцидний захист. Потім, потім починаю вже думати за фунгіцидний захист. Ще не працюю по фунгіцидах, але температура вже дозволяє. Тож у кого критична ситуація, виїжджайте на свої поля, дивіться, опадів дуже багато, хвороба вже сидить, мучниста роса є, плямистості є.
Не втратьте цей момент, цю мить, тому що за рахунок цих опадів можна сформувати непоганий урожай. Також не забувайте, що треба додавати амідний азот, тобто карбамід. Можна додавати мікроелементи, хелатну форму мікроелементів. Треба перевіряти воду на жорсткість, але це багаті, багато аграріїв цього не роблять, просто по умолчанню це сульфат магнія. Нейтральне середовище формувати. Лужно-щелочний баланс. Це так правильно звучить українською мовою. Або кислотно-щел-, кислотно-лужний баланс. Тож неправильно, лужно-кислотний. Загалом не, немає значення. Просто їдьте на свої поля, дивіться, обслідковуйте свої поля і не втратьте свій врожай. Зараз саме той час, коли треба думати за фунгіциди. Тож таке.